Ми тим часом продовжуємо говорити про наслідки вчорашньої страшної атаки. І сьогодні з речником Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві Павлом Петровим будемо говорити. Пане Павле, доброго ранку.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Павле, бачу, що з самого ранку ви вже десь працюєте. Якщо можете сказати, розкажіть, де і, і що це за операція.
Хочу зазначити, що рятувальники працювали всю ніч без е, зупинки. Е, слава Богу, не було повітряних тривог, е, нічого не заважало рятувальникам проводити пошуково-рятувальну операцію. Наразі ми працюємо на трьох локаціях. На жаль, можу сказати, що вночі під час розбору завалів е, п'ятиповерхівці житловій рятувальниками було знайдено тіло хлопчика, тому наразі маємо двадцять сім загиблих, а також сто сімнадцять травмованих.
Пане Павле, чи можуть бути ще люди під завалами, які оцінки?
За нашою інформацією, ймовірно, під завалами ще можуть знаходитися люди, тому рятувальники будуть продовжувати розбирати завали, допоки повністю не розберуть, не закінчать ці локації, не обстежать кожний сантиметр, можна сказати. Для цього є необхідна кількість людей, необхідна техніка, яка залучена прямо зараз. Від Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві зараз працює більше трьохсот сімдесяти рятувальників, а також більше сімдесяти одиниць техніки. Тому працюємо.
Пане Павле, наскільки війна змінила роботу рятувальників? Чогось нового були змушені навчитися, чи, чи постійно вчаться внаслідок ось таких ракетних атак?
Змінила, насправді, ви, ви знаєте, вона змінила не, не тільки так життя кожного українця, і життя кожного рятувальника, кожного, кожної людини, яка приймає участь в завалах. Нас, мабуть, навчили ще обстріл дві тисячі двадцять другого року. В тому році рятувальники, ви пам'ятаєте, який був початок року для міста Києва, для рятувальників міста Києва, які були страшні обстріли, які були величезні пожежі. Але після того рятувальники міста Києва були залучені на розбір завалів і на допомогу не тільки в місті Києві, а й в інших регіонах столиці. Вони постійно навчаються, постійно вдосконалюють свої навички, тому нас це дуже сильно змінило, але ми готові до будь-яких викликів.
Ми вчора, власне, зараз показуємо ось ці кадри з лікарні Охматдит. Ми побачили, як кияни чи, чи люди, які живуть в Києві, відгукнулися і вирішили допомогти. Ці кадри, коли там люди передають одне одному воду, такі просто такі стрічки з людей, які передають цеглу, розбирають. І це не тільки там, де лікарня Охматдит, на інших локаціях, куди поприлітало, також багато людей кинулися допомагати, волонтерити. Наскільки ця допомога для вас вчора була суттєвою? І чи сьогодні приходять якісь люди, які зголошуються, що хочуть допомогти вже з самого ранку?
Дивіться, насправді вчора одразу після самого обстрілу майже на всіх локаціях, де ми були, Було дуже багато людей, дуже багато волонтерів, які намагалися допомогти. Так, оці живі ланцюги, ви знаєте, я такі великі я бачив вперше, в принципі, за свої, за свою роботу під час військового стану. Дуже багато людей, які е, перший е, час після обстрілу допомагали розбирати оці саме невеликі шматки, які заважали рятувальникам. Але вже трохи пізніше, коли е, прибрали ці маленькі шматки, шматки, коли почала працювати велика габаритна техніка для підйому таких же, знаєте, великих е, кусків конструкції, ми попросили людей відійти трохи в сторінку задля їхньої безпеки, для того, щоб вони не наражали себе на небезпеку і не заважали рятувальникам. Але е, до самої ночі, якщо брати Охматдит або цей житловий будинок, до самої ночі приходили люди і питали, чим можна допомогти, чи можна долучитися зранку до допомоги. Тобто максимальна підтримка з боку людей, і ми дуже вдячні їм.
Якої допомоги рятувальники, власне, потребують сьогодні на другий день після ракетної атаки?
Наразі рятувальники забезпечені всім необхідним, є відповідна кількість людей, є е, потрібна техніка вся на місцях, яка потрібна працювати. Тому у нас все є для виконання завдань, тому працюємо, сподіваємося, що сьогодні ми закінчимо всі праці.
Це закінчаться, власне, пошукові роботи, так?
Так.
А скільки ще доведеться розбирати ось те все, в що перетворило, в що перетворила Росія?
Дивіться, дуже, дуже складно прогнозувати, дуже складно прогнозувати саме по часу розбору завалів. Ви знаєте, дуже багато вчора ваших колег питало, чи встигнемо ми завчора. Ми таких прогнозів, слава Богу, не давали, бо, знаєте, ну, від багатьох факторів залежить, як ви вже сказали, не зрозуміло, що в планах у ворога, чи будуть знову якісь тривоги, чи якісь обстріли. Тому дуже складно прогнозувати по часу, але ми сподіваємося, що сьогодні ми закінчимо.
Чи є якийсь підрахунок того, що знищено внаслідок російської атаки?
Дуже багато локацій вчора було. Я думаю, Київська міська адміністрація, також правоохоронні органи ведуть е, облік того, що зруйновано, але можу сказати, що масштаби дійсно великі.
Пане Павле, ще запитаюся, наскільки за цю, ця війна зробила небезпечною і без того небезпечну професію е, рятувальника, які, якщо можете назвати цю цифру, і вона не засекречена, є е, втрати і поранення серед працівників Де Ес Ен Ес Києва за ці два роки, більше двох років.
Так, насправді, вона стала дуже, ну, у нас, знаєте, така професія, вона не є безпечною, в принципі, тому що рятувальники постійно працюють з підвищеною температурою, з ризиком для життя. Але тут додавалися ці масовані обстріли, додавалися загрози повторних ударів. Ви знаєте, по Україні у нас дуже багато рятувальників загинуло не тільки під час е, повторних обстрілів, а також хочу зазначити, що дуже багато саперів загинуло під час мін, пасток, а також е, під час е, Обстеження та проходження територій, які були звільнені під час окупації рятувальників. Чи значить, що київський гарнізон зазнав втрат, можна сказати, під час першого дня війни, коли рятувальники чергували на аеродромі Гостомель, коли росіяни намагалися захопити її. Тоді у нас загинув начальник частини Руслан Кошовий. Також двоє рятувальників було поранено. Тому ми дуже чітко розуміємо, наскільки війна небезпечна, але вживаємо всіх необхідних заходів наразі для того, щоб рятувальники були в безпеці.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Павло Петров був з нами.
І за роботу, і за роботу, яка, яка дуже важлива, яка дуже потрібна і яка допомагає рятувати життя.
Та й за роботу, звичайно.
Я сподіваюся, що, що там під завалами не, не буде сьогодні людей, а якщо їх когось і знайдете, то хай ця людина буде живою, щоб її рідні були спокійні. Пане Павле, дякуємо вам. Вітання всім, всім вашим і подяка всім вашим колегам. Павло Петров, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві, був із нами.